Добрий день, шановні присутні. Ми сьогодні зібралися на засіданні постійної комісії селищної ради з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Сьогодні у нас 18 червня 2025 року, 14:09. Я сьогодні головою, заступник голови комісії Ісаєва Альбіна Тахмасибівна. Чи якісь заперечення щодо початку роботи? Немає? Добре. Тоді переходимо до порядку денного сьогоднішнього засідання. У нас на порядку денному стоїть 4 питання. Питання були надіслані та опубліковані, тому пропоную перейти до їхнього розгляду. Перше питання порядку денного про внесення змін до відомостей про юридичну особу, фінансовий відділ Томаківської селищної ради, код ЄДРПОУ 4391 7658. Пропонується внести зміни до установчих документів та запису в єдиному державному реєстрі, а саме змінити відомості про місце знаходження, а саме з Томаківського району на Нікопольський район, з селища міського типу на селище. Такі ж зміни в розумінні засновника також внести, тобто Томаківської селищної ради, і також відповідно викласти положення в новій редакції, що додається. Уповноважити начальника фінансового відділу Федорченко Тамару Миколаївну на підписання нової редакції положення та подати документи до державної реєстрації з метою внесення відповідних змін. Це весь проект рішення. Скажіть, чи є у вас запитання, пропозиції, заперечення?
А що воно дає нам, оце зміни?
Приведення до вимог чинного законодавства.
Чинне законодавство хто диктує?
Верховна Рада України.
А може десь сослатися на їхній закон?
Який?
Ну, що вони тоді сказали, що нам треба бути зараз не селищною радою, а як там ми зараз. Ну,
Ви уважно ви читали проект рішення?
ні, ще не читав, не дійшов.
Змінюється назва району. Ми зараз проживаємо в Нікопольському районі. Відповідно до змін до адміністративно-територіального устрою, Томаківський район змінився на Нікопольський. Це має бути відображено в документах. Ви проти цього?
Ну, я проти, я хочу район, щоб Томаківський був.
Ну, ви можете бути проти, але нам вже Верховна Рада сказала, як називається наш район. І від того, що ми з вами за цей проект рішення не проголосуємо.
Ну, ви знаєте, що ми, населення, повинні самі собі рішати, як нам лучше, а не Верховна Рада рішати, як нам лучше буде.
Так, а, мабуть, по кількості населення у нас не виходить тут районом, да?
Ні.
По
Ні.
Ні, ну, укрупнення
кількості населення в громаді.
Там ні.
районів проходило згідно реформи.
Там не це.
Реформа була там.
Так само, як і раніше проходило утворення територіальних громад.
Вже.
Якщо ви проти того, щоб ми внесли відомості до інформації про юридичну особу щодо тих фактів, які вже здійснилися на державному рівні, ви можете проголосувати проти просто.
Ну, я голосую проти.
Ну, я ще не ставила на голосування.
А, ну, добре.
Якісь іще є пропозиції, заперечення? Ні. Немає? Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про внесення змін до відомостей про юридичну особу фінансовий відділ Томаківської селищної ради. Хто за?
Ми ж по принципу вже документи
Проти?
Я понимаю.
змінили
Вже декілька
Утримались?
Я понял.
років.
у всіх установ, так.
Да. Це ми вже в останній вагон стрибаємо.
Воно вже це коли коліщато запущено.
Да, ну понятно.
Так, наступні питання, я їх хочу обговорити пакетно. Це друге, третє і четверте, адже воно стосується одного питання вчинення нотаріальних дій на території Китайгородського та Чумаківського старостинських округів. Як ви знаєте, на території Чумаківського і Китайгородського старостинських округів довго не було старост, а нотаріальні послуги там люди мали отримувати. Для цього ми з вами в жовтні 23-го року уповноважили Козлова Олександра Васильовича, тобто старосту Михайлівського старостинського округу, вчиняти там нотаріальні дії, тобто посвідчувати заповіти, видавати довіреності, основні такі нотаріальні дії. Він виїжджав на ці старостинські округи і вчиняв там нотаріальні дії. В березні цього року відбулося призначення старост у Китайгородському та Чумаківському старостинських округах. Відповідно, така послуга від Олександра Васильовича вже більше не актуальна і пропонується визнати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від 5 жовтня 2023 року 1158-28 про уповноваження старости Михайлівського старостинського округу Козлова Олександра Васильовича на вчинення нотаріальних дій для мешканців Китайгородського старостинського округу та Чумаківського старостинського округу. Пропонується визнати його таким, що втратило чинність, адже воно вже виконане. Це рішення набуло чинності з моменту оприлюднення. І, відповідно, наступні два проекти рішення – це про уповноваження старости Китайгородського старостинського округу Єрмоленко Юлії Олександрівни на вчинення нотаріальних дій для мешканців Китайгородського старостинського округу. Пропонується її уповноважити на вчинення нотаріальних дій, передбачених статтями 37 та 40 Закону України про нотаріат, для мешканців сіл Китайгородка та Зелений Клин. Зобов'язати старосту вчиняти нотаріальні дії у відповідності до положень Цивільного кодексу, Закону України про нотаріат та іншого чинного законодавства України.
А на території Чумаківського старостинського округу пропонується уповноважити старосту Мальованого Віктора Олеговича на вчинення нотаріальних дій для мешканців Чумаківського старостинського округу. Тобто на села Чумаки, Крутеньке, Червоний Яр, і також зобов'язати його діяти в межах чинного законодавства. Ці рішення нам необхідні для того, щоб направити до державного підприємства інформаційних систем, щоб вони внесли відомості і надали доступ до реєстрів цих нотаріальних. Чи є у вас пропозиції, заперечення?
Є.
Да, я слухаю.
Дана Юлія, як це так, де?
Ярмоленко.
Ярмоленко і Мальований в Чумаках, вони стали старостами незаконно.
Мальований.
Тому що не було обговорення, я піднімав на сесії це, не було обговорення, не було, там, по-моєму, якщо до тисячі населення, должно там щось до 50%, якщо треба, я закон на то опять принесу на сесію, просто я не знаю, які питання будуть те саме, тому що я закон заходив. Було назначення, вони не повинні бути на зараз, на сьогоднішній день, закон гласить, їх не назначають, а повинні бути обговорення і більшість населення должно проголосувати за даних тих самих. А ви тільки що самі сказали, що це назначені були старости, їх ніхто не вибирав, тому і недоречно їх і вважати старостами, тому що вони незаконні. Я, як в правовій комісії, я вважаю, вони незаконно стали старостами і вони не мають робити, виконувати свої дії незаконні, тому що незаконно на сьогоднішній день вони незаконні старости.
Я вас вимушена засмутити, тому що в період дії воєнного стану громадське обговорення при призначенні старост на посад не проводиться.
Якраз у 23-му году увели цей закон, а до цього не було, тому що тоді були назначні.
Ми прийняли цих старост на позаминулій сесії у березні цього року.
Да. Да, ну я ж на сесію, да.
І там немає вимог щодо громадського обговорення під час дії воєнного стану в Україні.
Було незаконно. Вибачте, ну я вам закон принесу цей.
Я вам теж можу принести закон. Якщо ви вважаєте, що рішення селищної ради було прийнято незаконно, ви можете звернутися до уповноважених органів.
Да. Пока стараюся так решить.
Ні, ну дивіться, я вам пояснюю, що на період дії воєнного стану громадське обговорення не застосовується. Ви повинні знати, що на період дії воєнного стану навіть зібрання людей заборонені. А як проводить громадське обговорення без зібрання людей?
А там, я не буду цитувати, бо я дословно не знаю зараз закон цей, тому що я на сесію ту приносив той закон, я сказав, давайте я зачитаю, як він гласить, що там не треба вибори робити. Ну, населення должно бути громадське обговорення, і должно населення бути більше до тисячі, по-моєму, до тисячі жителів, должно почти 50% за нього.
Ці норми застосовуються тоді, коли не діє воєнний стан. Я
Там не написано воєнний чи не воєнний.
вам можу окремо, якщо ви підійдете до мене в кабінет, показати нормативний документ, де описано, що на період дії воєнного стану громадське обговорення не застосовується.
Підійду. От якого года? От якого года?
Воно актуальне на сьогоднішній день і на день призначення цих старост.
Старости були назначні, це, ну, як вибори були оці, ну, тоді були, да, назначні, а потім цей закон із-за, ну, скажімо, возмущення населення, що старост назначають, закон змінили.
Ну, в минулому році був вже цей закон.
Я можу зараз вам... Да, він в минулому році вже і був, і тут немає сенсу взагалі.
Уже був, в минулому році вже був цей закон, уже діяв. Ми не тут обговорювали, але я знаю.
Ось последній забийте, як вибираються старости.
Та я не користуюсь інтернетом, я просто помийкою.
Під час воєнного стану, да, призначення.
Дивіться, я користуюсь чинним законодавством України, яке нам говорить, що на період дії воєнного стану громадське обговорення для призначення старост не проводиться.
Да. Покажіть. Я хочу побачити закон. Я хочу бачити закон.
Прийдіть до мене в кабінет, я вам покажу закон.
Добре.
Вам закон в інтернеті закон, бо роздрукованого в мене немає.
Да.
Ну, якщо що.
І я проведу
І питання призначення старост
Там нібито призначається головою селищної ради.
закон, і все.
призначається на сесії. Я вам більше скажу, що громадські обговорення, звичайно, не в класичному форматі, там, білетики там, чи
Чи селищної, якомусь, хто призначає.
Ні, білетики ні.
якісь такі, ну, процедури, якби, воно, звісно, не проводилось, але консультації з громадськістю відбувалися. Відбувалися виїзди заступника профільного на територію цих старостинських округів, і він слухав цю думку людей.
Це не значить, що
Тому казати, що старости у нас вибрані незаконно, це як мінімум некоректно, а як максимум це вже також є порушенням.
Я знаю, що на прикладі Симон Преображенки я теж цікавилася цим питанням, то там призначається під час воєнного стану, я пам'ятаю точно, староста призначається, не вибирається.
Не в межах теперішнього засідання я готова обговорити це питання, показати діючі норми закону. Але я наголошую про те, що ми сьогодні старост уже не вибираємо.
Так що чи люди щось проти були.
У нас старости були призначені 27 березня 2025 року.
ми даємо незаконні дії.
Тому це питання на сьогоднішній комісії у нас не обговорюється. Ще запитання щодо цих проектів рішень? Якщо немає, то я тоді ставлю їх на голосування. Хто за те, щоб винести на сесію питання про визнання таким, що втратило чинність рішення селищної ради від 05 жовтня 2023 року номер 1158/28 про уповноваження старости Михайлівського старостинського округу Козлова Олександра Васильовича на вчинення нотаріальних дій для мешканців Китайгородського старостинського округу та Чумаківського старостинського округу та про уповноваження старости Чумаківського старостинського округу Малього Віктора Олеговича на вчинення нотаріальних дій для мешканців Чумаківського старостинського округу та про уповноваження старости Китайгородського старостинського округу Єрмоленко Юлії Олександрівни на вчинення нотаріальних дій для мешканців Китайгородського старостинського округу. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. На цьому питання порядку денного вичерпано. Я всім дякую за роботу. У кого залишилися питання, я прошу до себе в кабінет.
Дякую. А у мене
Дякую.